Булгови чи мами вплив на булгови. Нестом лікажем, ніж лімаш поважне булгови, найліпше сконсультуватися з лікарем. Тераз булгови чи мами вплив на булгови. Одразу певно, що мами вплив на булгови, для того, що тен <śś> булгови виніка з різних таких причин. Може бути стрес, одводнення і таке подобне додаткове речі щодіння за дуже, за топом, за комп'ютером. Ну no і подібні речі. І чи мами вплив на те усунення, чи От одразу повинні вже мами. Стосуємо <ścoughs> найчинніші, стосуємо леки на булгови, лікарські засоби і методи. Також стосуємо нелікарські методи, такі як масування квови, шиї, піття якихось хербат, якихось жу і подобне таке речі. Піття дуже води, Także mam dla Ciebie trzy rozwiązania, które znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Link usunięcia bolu głowy, usunięcie bolu głowy za 10 minut. Pierwsze rozwiązanie. Drugie usunięcie bolu głowy za 5 minut. I automatyczne usunięcie bolu głowy. Wszystko to znajdziesz w opisie pod tym filmikiem. Link usunięcia bolu głowy.